Вони об'єднують однодумців, щоб змінювати країну. Вони підтримують військових, допомагають тим, хто цього потребує. Як їм вдається впливати на майбутнє України та які виклики вони долають і які несподівані рішення знаходять, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поговоримо про громадську організацію «Український Альянс» з його головою правління Володимиром Юрченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочу розпитати історія самої організації. Немолода організація, можна сказати, з дві тисячі сімнадцятого року ви утворили, створили «Український Альянс». Розкажіть взагалі, яка мета була його створення, які, які потреби, можливо, ви намагалися закрити саме через існування цієї організації, і яка основна місія її?
Мушу розповісти, що е, вплинуло взагалі як на ідею створення цієї організації е, наш університет. Більшість наших засновників організації – випускники університету імені Тараса Шевченка. Ми закінчували історичний факультет і часто нам розповідали про організації, які формувались і в стінах цього університету. Ми були як натхненними цими ідеями, об'єднали зусилля і сформували таку громадську організацію. Якщо говорити про цілі і взагалі, що створення відбулося в сімнадцятому році, то можу сказати, що ми, в принципі, почали працювати трохи раніше ще. У когось був досвід в громадському секторі, але в роботі в інших громадських організаціях. Хтось працював до цього в державному секторі. І ми зрозуміли, що з'явився досвід можливості і потреба вже створити щось своє, щось таке, що буде саме наше, що ми будемо далі просувати. Ну і можна так сказати, що засновниками виступили якраз випускники історичного факультету Тараса Шевченка університету, але, що особливо важливо, більшість ще й ветерани АТО. Тобто це військовослужбовці, і, на мою думку, вони герої сьогоднішнього дня.
Так, це е, справді так. Е, про проекти та програми, які взагалі реалізуєте, давайте от е, розкажете про те, що саме е, втілює громадська організація «Український Альянс», якими проектами ви сьогодні займаєтеся.
Ще відповідаючи на попереднє запитання, основні наші напрямки діяльності та цілі, один із основних наших напрямків діяльності – це молодіжний напрямок. Бо ми всі розуміємо, що молодь – це та рушійна сила, яка фактично буде формувати наш завтрашній день. І вкладаючи сьогодні в молодь, ми відповідно будемо мати впевнене завтра.
Тому ми розпочали свою діяльність з того, що почали працювати зі студентською молоддю, з університетами і іншими, з різними об'єднаннями, громадськими організаціями, спілками. І фактично об'єднувати молодь, давати їм е, ключові знання та розуміння того, як працює взагалі державний сектор, як працює громадський сектор, як, поєднуючи діяльність між ними, можна робити синергію і фактично змінювати тім, те, що нас не влаштовує. Це і адвокація взагалі прав молоді, це і змінювати все те, що навколо нас. І це яскраво простежується в нашому такому флагманському проєкті від нашої громадської організації, яка називається «Лідери нового покоління».
От, до речі, про лідери нового покоління хотів трохи пізніше, насправді, запитати, тому що є ще інші проекти, якими ви займаєтеся, тому давайте тоді перейдемо відразу до лідерів нового покоління. Розкажіть взагалі про цей проект, які його цілі і як він сприяє формуванню нової національної еліти в Україні.
На мою думку, це важливий проєкт і е, ось чому. Бо, по-перше, е, спікерами е, цього проєкту є колишні або діючі державні службовці. Е, скажімо, причому з шаленим досвідом, це які були на керівних посадах. Нерідко до нас доєднується депутатський корпус, що важливо, доєднується дипломатичний корпус. Мається на увазі надзвичайно повноважені посли у нас виступають. У нас виступають лідери думок з громадського сектору. І таким чином ми даємо знання і ключі того, як можна перетворювати Україну взагалі на щось краще. Як правильно взагалі представляти Україну на міжнародній арені, до чого ми повинні йти, або що, що потрібно змінити нагально, бо ми даємо ще кейси того, як працює, скажімо, як працюють гілки влади за кордоном, даємо порівняльну характеристику, як повинно воно працювати у нас, хто за що відповідає взагалі, які принципи взаємодії тощо. Тобто це набір інструментів, який дозволяє в подальшому молоді абсолютно яскраво вийти на новий рівень.
А якісь результати вже можна сьогодні говорити а, саме цього проєкту?
Так, багато хто після цього, після проєкту, який у нас завершився, хтось пішов працювати в державний сектор, знайшов можливість реалізувати себе там. Хтось залишився в громадському секторі і реалізовує свої проекти. Ми є членами Національної молодіжної ради, це понад сто п'ятдесят організацій по всій Україні, і залучаючи їх теж до співпраці, фактично ми розуміємо, що ми посилюємо діяльність цього проекту, і таким чином в різних куточках, в різних регіонах люди повертаються з новим багажем знань і розуміють, що потрібно робити на місцях. Тобто це ми не говоримо тільки про центральну Україну. На мою думку, це теж важливо.
А яку географію, до речі, охоплюють лідери нового покоління?
Зазвичай, зазвичай ми працювали з університетами, в принципі, центрального регіону, але потім через співпрацю з різними асоціаціями, з громадським сектором в цілому, до нас почали доєднуватися і студенти, і молодь взагалі з інших регіонів також. Не можна так сказати, що десь якогось регіону більшого, але, в принципі, багато хто долучався, багато хто зацікавлений, і багато хто потім звертається, каже, як тільки у вас щось буде нове, будь ласка, дайте нам знати. І ми кажемо, підписуйтесь на соціальні мережі, будете все знати з перших вуст.
Ну, також підтримую ці ваші слова. Нагадаю, що нас можна дивитися в Ютубі на каналі KyivFM, де в описі ви знайдете посилання на сторінки громадської організації Українського альянсу і також підписатися, і також дізнаватися про нову інформацію, яку, власне, яка взагалі відбувається у вас. Продовжуючи якраз тему освіти, можливо, хочу запитати якраз про міжнародні науково-освітні проекти, які ви організовували, організовуєте. Розкажіть взагалі на, на фоні цього, як відбувається і міжнародна співпраця, як ви співпрацюєте з іншими іноземними організаціями. Ну і, звісно, тут логічно, що, мабуть, це одне з таких основних ваших діяльностей, як випускників університету Шевченка, як колишніх студентів, от якраз все навколо освіти робити.
Один із напрямків, так як я вже казав, головних, це в нас молодь, але є і інші напрямки діяльності, як наука та освіта, міжнародний напрямок, спортивний напрямок, благодійність, соціальний напрямок тощо. Якщо ми говоримо про міжнародну співпрацю, про співпрацю з організаціями, то за роки нашої діяльності ми співпрацюємо, як я вже раніше казав, це університети, це виші різні, це навіть школи. Важливим є в нашій співпраці це робота з фондами та міжнародними організаціями, наприклад, фонд Конрада Аденауера, з яким ми реалізовували якраз от науково-освітні тренінги, серію «Шляхи подолання тоталітаризму в Східній Європі». На мою думку, теж важливий проєкт, який розкриває всю ту актуальність, яка на сьогоднішній день накопичилася, як правильно відійти, змінити і зрозуміти свою е- ідентичність, зрозуміти, на чому ми взагалі будуємо свою ідеологію, своє бачення, свою країну, на яких стовпах. Далі важливо відмітити роботу з центральними органами влади, локальні органи влади. Велика співпраця йде з іншими громадськими організаціями, як регіональними, так і всеукраїнськими.
Багато співпрацюємо з такою організацією, як Українська асоціація зовнішньої політики. Це наше вітчизняне об'єднання надзвичайних повноважних послів та в цілому дипломатичного корпусу. Дякуючи ним, ми маємо багато контактів за кордоном, залучаємо до роботи, до спільної праці посольства, іноземні посольства, а також можемо працювати з нашими вітчизняними посольствами за кордоном. Якщо подивитися наші соціальні мережі, ми багато проєктів реалізували з посольством Бельгії. Це відносно гуманітарних місій, взагалі допомоги для наших співвітчизників, які за кордоном, які тут перебувають в скрутному становищі, і в цілому допомога для наших Збройних сил. Мається на увазі це передача карет швидкої допомоги, гуманітарна допомога тощо.
Отут якраз і хотів продовжити, запитати про те, яку допомогу ви надаєте Збройним силам України. Знаю, що навіть підрозділу Азову ви так само допомагали. Не знаю, як зараз відбувається цей процес. Розкажіть взагалом от про цю військову допомогу. Прекрасно розуміємо, чим би організації не займалися до двадцять другого року, там до чотирнадцятого року, але а, війна вплинула на всіх, і а, всі ми намагаємося максимально а якомога допомогти саме військовим, тому що вони допомагають, ну, захищають нас. То розкажіть про військову допомогу, яку надає Український Альянс.
Про військову допомогу. <clears throat> Так як у нас близько сорока членів організації, кожен з них, в принципі, співпрацює по своєму напрямку і по можливості допомагає саме тим військовим формуванням, з якими вони мають найкращі контакти. Тому ми допомагали і Азову, ми допомагали і Національній гвардії, в цілому допомагаємо для Зе Се У. Чим саме, якщо говорити про початок військових дій повномасштабного вторгнення, то спочатку у нас була допомога більше місцевим жителям, які постраждали або які потребують надзвичайно такої теперішньої допомоги. Це була медицина, це був одяг, це були харчі. Якщо пізніше говорити про допомогу саме Збройним силам України, то це переважно автомобілі, збір, це карети швидкої допомоги, подекуди звертались за амуніцією, бо теж, до речі, медицина. Тому м- різні формування збройні від нас отримують допомогу. Ми не покидаємо, не, не зменшуємо обертів, намагаємося залучити якомога більше міжнародної допомоги в цьому, а також висвітлити ці питання, щоб і світ бачив, який порядок денний, що у нас відбувається.
На початку, якраз коли відповідали про військову допомогу, ви згадали допомогу тим, хто цього потребує, про волонтерські центри. Розкажіть, по-перше, в яких регіонах отримували від вас чи отримують від вас допомогу в першу чергу, і взагалі про волонтерську діяльність, яка працює якраз в форматі Українського альянсу.
Значить, на початку повномасштабного вторгнення це мало більш потужні, скажімо, ресурси, більш потужні можливості. Так як деякі члени нашої громадської організації, вони приїхали в Західну Україну, змушені були. Тим не менш, вони не покинули своєї громадської діяльності, а залишились допомагати. Знайшовши на місцях і зорієнтувавшись, десь залучивши міжнародну допомогу, десь прокомунікувавши з місцевими органами влади, почали збирати гуманітарну допомогу. Як я вже казав, це і продукти харчування, це і медицина. Таким чином передавали нам в центральний регіон, і ми вже тут, хтось, будучи навіть на, на службі в Збройних силах України, все одно приїжджав, допомагав, передавали поїздом, ми розгружали ці вагони, і я пам'ятаю, у нас були буси, які чи то не перші, хто взагалі відправили гуманітарну допомогу в Бородянку, в інші окуповані або вже деокуповані громади. І до сих пір, знаєте, лунає ці, ці слова вдячності, які сказали: о, ви знаєте, ви нам настільки допомогли, бо у нас тут навіть хліба свіжого не було. От це, мабуть, най, найбільше, найбільша вдячність, яку можна отримати. Така от подяка, щира. Це відносно роботи волонтерського центру тоді. На сьогоднішній день ми трошки зменшили, переформатували нашу діяльність. Ми більше залучаємо, допомагаємо контактами. Ми розуміємо, що є десь центр, який готовий надати допомогу, і є організація або там люди, які потребують її. Ми з'єднуємо, і таким чином виникає синергія. Тобто ми спільно реалізовуємо.
Насправді, от ми говоримо вже п'ятнадцять хвилин, і в кожній відповіді я чую, і це логічно, а в кожній організації це в першу чергу люди. Це люди, які об'єдналися, це люди, які знайшли проблеми, знайшли потреби, які треба втілити. Поки почув, що у вас в команді сорок людей, але розумію, що є волонтери, є це набагато більше людей, а так само про співпрацю з іншими організаціями, це так само додаються люди. Розкажіть взагалі, познайомте своєю командою, хто у вас працює, і невже це все випускники історичного факультету?
Звісно ж, ні. Це як основна команда, ідейники, завдяки чому взагалі організувалася організація, виникла. І в подальшому до нас почали доєднуватись люди зовсім з різних сфер, що приємно.
У нас є соціологи, у нас є кандидати наук зі з різних сфер.
І це все університет Шевченка?
Ні, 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 ні.
Ні?
<laughs> Різні університети, різні виші. Є хтось з державного сектору, хто доєднався, розуміючи, що потрібна ця синергія. Багато, в принципі, молоді, які зацікавлені досягати і отримувати якісь нові знання. Е, є відомі спортсмени, чемпіони світу з різних видів єдиноборств. Є колишні міжнародники, які представляли нашу країну теж на найвищих щабелях. І можна сказати, що кістяк нашої команди – це чоловік, мабуть, приблизно п'ятнадцять, а решта – це ті, які доєднались, але вони вже доєднуються більше до тих чи інших проєктів, заходів, тренінгів, тобто допомагають. Є, звісно, складнощі з тим, що е, через війну багато хто виїхав, або багато хто змінив місце свого проживання, але тим не менш ми залишаємося завжди в контакті, намагаємо, намагаємось підтримувати один одного. І можу розповісти, що наскільки залишається потужним зв'язок, що навіть е, членки нашої організації, яка виїхала в Бельгію, розуміючи, що вона перебуває там і спілкується з багатьма українцями, вона на місці від нашої громадської організації почала організовувати різні тренінги та заходи, таким чином підтримуючи українців, які є за кордоном.
Тобто можна сказати, що Український Альянс має філіал за кордоном.
Ну, можна так, якщо <laughs> можна спробувати. Так.
Про співпрацю з іншими організаціями, насправді так само ви вже трохи, трохи, потроху зачіпали цю тему. Розкажіть, от особливо мене не до кінця зрозумів момент, коли ви, наприклад, на, з напрацьованими контактами так само допомагаєте. Розкажіть, як це взагалі відбувається, тобто наскільки у вас на сьогодні є така база, це як і державних, недержавних структур, комерційних організацій чи громадських організацій. Розкажіть от про цю мережу, мабуть, можна так назвати, мережа оцих ваших контактів, співпраці з іншими, з іншими організаціями.
Потрібно розуміти, що ми не обмежимось роботою тільки е, суто всередині громадської організа... громадської організації «Український Альянс». Потрібно розуміти, що багато наших членів залучені і в інших місцях, що мається на увазі. Хтось працює в науковій сфері, хтось працює в культурно-мистецьких сферах, хтось, хтось, як я вже казав, вихідець там зі спорту, хтось там з державного сектору і так далі. І виходить, що ми набагато розширили свої можливості і спілкування. Зокрема, як я вже згадував, це Асоціація зовнішньої політики України, це Українська рада миру, це об'єднання наших вітчизняних вишів, які теж працюють, допомагають, зокрема, саме в благодійній, благодійному напрямку. Я, зокрема, ще очолюю молодіжний напрямок, не молодіжний напрямок, а як голова молодіжного напрямку Молодіжної ради при Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Таким чином ми розуміємо і потреби молоді, і потреби взагалі, які є там, серед війська, бо багато хто з наших теж зараз служить, проходить строкову службу. І комунікуємо всі між собою. Таким чином з'являються якісь питання, якісь запити. І ми об'єднуємось, спільно вирішуємо це все. Таким чином, мабуть, більше відбувається. І що важливо сьогодні, як я розпочинав уже свою розмову, що е, важливим напрямком є молодіжний напрямок, бо це фактично ті, хто будуть формувати наше завтра. Але, тим не менш, хочу зупинити ще розповісти, що важливим напрямком продовжує залишатись саме допомога і взаємодія з нашими військовими, з нашими ветеранами і з нашими співвітчизниками, які знаходяться за кордоном. Наразі Український Альянс вважає, що це основні повинні бути як напрямки діяльності. Бо якщо ти не в Збройних силах, то ти об'єднуєшся заради допомоги для.
Для.
Тому ми на сьогоднішній день розпочали ще проєкт, який допоможе реінтегрувати ветеранів З С У в суспільство. Ми розпочали серію тренінгів, як розпочати власну справу. Відповідно, у нас є спікери, які навчають, як сформувати взагалі початкову ідею бізнесу, як її реалізувати, як правильно прописати бізнес-план, фінансовий план, як взаємодіяти з соціальними мережами, як взагалі взаємодіяти з конкурентами, бо іноді конкуренти теж можуть допомогти. І таким чином у нас пройшов уже пілотний проєкт, причому доволі успішно. Люди продовжують звертатися. Навіть побачивши на сайті, у нас є інформація, що був такий проєкт, він буде продовжувати свою діяльність. Люди просто пишуть на пошту, електронну пошту, кажуть: запишіть, будь ласка, не забудьте за нас, ми хочемо доєднатися. Нам це дуже подобається, це дуже важливо для нас. От такі от відгуки з'являються.
Ну, відгуки, насправді, це дуже позитивно, а особливо а, тема того, наскільки зараз а, максимально всі підключаються до того, що а, проєкт з ветеранами треба робити, треба їх соціалізувати. А, звісно, а, це дуже активно а, зараз відбувається. І вже практично на завершення, От бачите, ми так по кожному проекту потроху ми так проходили-проходили. А насправді знаю, що у вас в планах ще є інші проекти і певні цілі, які ви ще плануєте робити в Українському альянсі, як і в найближчому часі, так і, мабуть, заплановані в майбутньому, але ще, звісно ж, треба кожен проект це багато що обдумувати, його втілювати в життя. Це, знову ж таки, і люди, які будуть це робити. Розкажіть взагалі про плани, те, що очікує от Український альянс в найближчому майбутньому.
Хочемо поглибити нашу міжнародну співпрацю з різними організаціями та посольствами в першу чергу. У нас був цікавий проєкт, який ми хочемо продовжити, це інформаційна безпека України, який дозволив об'єднати, мабуть, всі відповідні органи, депутатський корпус та дипломатичний корпус заради одного – створення правильної системи взаємодії саме от в стратегічних комунікаціях, саме протидії дезінформації і саме головне, щоб наш порядок денний, те, що відбувається в нас в країні, звучав за кордон. Таким чином нам допомагає якраз Асоціація зовнішньої політики в комунікаціях з посольствами. Раз. Друге. Підприємництво для молоді та ветеранів – це те, що ми будемо продовжувати, і ми бачимо за цим проектом майбутнє. Що важливо ще, що я особисто хотів би розвинути, це наш проект, який, як я вже казав, називається «Лідери нового покоління», який орієнтований на молодь. Але я бачу, що його потрібно, і ми будемо це робити, трансформувати під ветеранські потреби. Тобто лідерство серед ветеранів. Тому що це ті люди, які повернуться, і ми можемо дати цим людям найпотрібніші знання того, що треба робити, як змінювати можна, будучи вже на місці, реінтегрувавшись, як можна змінювати навколо себе ситуацію, як можна покращувати життя, як можна об'єднувати однодумців, і як взаємодіяти заради синергії. Оце, мабуть, наші основні плани на найближче майбутнє.
Ну, сподіваюся, що вони е, не просто втіляться, а скоро втіляться. Тобто найближчим часом якраз ми зможемо про них знову, наприклад, зустрітися і поговорити вже про нові проекти, які ви втілюєте. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, в проєкті «Третій сектор» був голова правління громадської організації «Український альянс» Володимир Юрченко. Говорили сьогодні на дуже важливі теми. Нагадаю, мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.